Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. І сьогодні ми будемо ліпити з вами фрукт, а який ви дізнаєтесь трішки пізніше. Відгадайте, будь ласка, загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Так, правильно, це груша. Сьогодні ми будемо ліпити з вами грушу, але не об'ємно, а на площині, в техніці розтягування пластиліну. Для цього потрібно шаблон, на якому намальована груша, дощечка для ліплення та, звичайно, пластилін зеленого, жовтого та коричневого кольору. Але перед початком, як зазвичай, потрібно підготувати наші пальчики до роботи. Наші пальці малюки. Подивись на дві руки. Ми зжимаємо кулачок на камінчик схожий. Розжимаємо кулачок. Ось і вийшов павучок. Кожен пальчик має місце. Тому як ти не крути, перший пальчик – це великий, другий пальчик вказівний. Далі йде середній пальчик, безім'яний їхній братик і мізинчик малючок. Вся родина разом. Дві долоньки, дві сестри, між собою схожі. Розім'яли ручки ми. Працювати готові. Так, дітки, приступаємо до роботи. Беремо жовтий пластилін, відщипуємо шматочок. Так, і скочуємо кульку. Можна скачати між долоньками. Так, ось у мене вийшла кулька. Беремо кульку, так, ставимо її на шаблончик, великим пальчиком притискаємо та розтягуємо пластилін у різні сторони. Так, можна допомагати собі іншим пальчиком. Сильно-сильно притискаємо, щоб пластилін зміг розтягнутися.
Ось, дітки, грушка майже готова. Беремо зараз коричневий пластилін. Потрібно зліпити жгутик. Також ми можемо скачати між долоньками тоненький такий, та наліпити. Так, дітки, погляньте, нашій грушці не вистачає ще листочка, тому ми візьмемо зелений колір, да, пластиліну, скачаємо його в маленький такий жгутик та притискаємо пальчиками та розплющуємо пластилін. Ось така смачна та соковита грушка, дітки, у нас вийшла. Я вірю, що у вас вийде навіть краще. Бажаю вам успіхів!